Мої, я тут після обіду приготувала кафе. Я трошки п'ю зі сметаною, а мій компаньйон без нічого. Ми вже пообідали, я не обідала. Amore, tieni. Я не обідала, але я поп'ю тільки цієї кави. Зараз я вам покажу, тут приїхали до нас от чистити fogni, це означає труби такі, де, ну, труби, така чорна, як вам сказати, fogni таке чорна, це все чорне, що виходить з трубів, з туалета, і це все решту. Кафе без цукру. Без цукру і дуже сильно смачне. Чому я даю без, чому без цукру? Тому що... Ой, тут виїхати тяжко. Ну, виїхала, виїхала. Тому що я сметану цю купила, але давно, і 50% знижка, і я вам так само не бажаю купляти ту сметану. Ліпше купити, наприклад, в будь-якому супермеркату продається сметана така свіжа, яка зберігається один тиждень, і 250 грам. Це набагато корисніша сметана. Тут я не знаю, що, яка і звідки ця сметана. Жирність 10% жирності. Бачите, вона жирна 10%. Зробила кафе, окей. Тут я вже починаю готувати. Фантазія мія така, багато таке прошутто. У мене кусок такого прошутта є, бачите, такий stagionato, воно таке гарне, я буду на кубики різати і буду щось готувати. Вже їдуть додому. Чи ще раз будуть включати? Напевно, ні, вже все, вже кінець. Вже кінець, бачите, раз-раз, три людини приїхало, почистили, і тоді з трубів гарно це все сходить. Мій компаньйон купив, я сказала: «Іди купи, яйця купи». І він купив дві яйця. Він не вміє економити, бо купив хліб дуже-дуже дорогий. За хліб він заплатив. <laughs> Скільки він заплатив за хліб? Оце ціни, бачите? Orzo — це ячмінь, ячмінна кава. За яйця 2,70 і за хліб 3,80. Orzo — це ячмінь, ячмінна кава, вона така біо, і вона, тут тільки кава, бачите? Мелена, і більше нічого тут немає. Тут нема пів кілограма, ні, є пів кілограма, є пів кілограма, дорогесенькі мої. От, як хочете подивитися, прочитайте, що тут входить. Orzo і більше нічого, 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 стопроцентний. Купив ось такий хліб. Це хліб якісний, я нічого не говорю. За кілограм дуже, мені аж, я як подивилася, мені аж страшно, 8,40, але хліб легенький, чорний. Багато тут є multicereali, це означає всяке зерно, мішане зерно, інтегральне. Він дуже, дуже, дуже легесенький, дорогенькі. Одна жіночка мені з України написала: «Хліб чорний повинен бути тяжкий, такий, як на Україні тяжкий». Неправильно, він не повинен бути затовчений, він повинен бути легенький хліб. Його спекли в печі.
Бачите, він хрустить. Дивіться, який він легесенький. Та він прямо, ви подивіться, який він легесенький. Він просто легесенький, тому що він гарно випечений і він на настоящих тих дріжджах натуральних. І він вартує того. 3,50 з'їсти такий кусок хліба. Це дуже-дуже добре і дуже корисно. В Лідлі хліб поганий продається. Ви тільки прочитайте, що там входить. Тепер в нас в Італії обов'язково написано, що входить. Це означає мука, вода, дріжджі, і то, і то, і розпушувач, і щоб він там довго гарно зберігався. Дуже всього багато в Лідлі написано. В Лідлі хліб морожений, заморожений. Хто знати, скільки він там місяць був заморожений, а пізніше його розморозили і <laughs> вам спекли. Це неякісний хліб, дорогесенькі мої. Так само пан каре, хто купляє пан каре, забудьте про пан каре, там дають, хто знати, що ви тільки прочитайте в Італії, що таке пан каре і що там входить. Я ходила на курси, багато курсів я тут для себе відвідувала, лікарі розказували, настоящий хліб має мати тільки муку, воду і дріжджі, і баста, дорогесенькі мої. Ось це, бачите, я купила, я продовжую це пити. Тут нема нічого, але в моїй сумці є друге. Це з минулого року я тримала, зараз мені треба викинути. Я маю в сумці повне, бо я деколи ну, як йду на роботу, зранку забуваю, мені треба, щоб я мала в сумці зі собою завжди. Сьогодні зранку я в 11 годині поснідала, бо я сьогодні цілий день вдома, 9:30 я встала, гарно поспала. Тоді я, так, в якій годині? В 11 годині я поснідала. Це означає, я таких три куски гарних хліба з'їла, такого хліба якісного з маслом. Солі я вже не додавала. Треба купити мені ту сіль, що мені одна жіночка написала. Я знаю, така малесенька упаковка пластмасова, висока така трубочка, де продається якісна сіль, і де там соді отого малого є, де не піднімає вам тиск. І це правда. Треба буде мені купити, я знала, я колись давно вживала, тепер забула про неї. І тому що я люблю хліб з маслом, дорогенькі мої, і солі. І солі зверху. Не треба мені навіть сира, не треба мені ковбаси. У мене є ковбаса, ковбаси я майже не купляю, але щось таке може десь колись бути. Похоже на ковбасу, та як прошутто. Але я не хочу. Мені дуже подобається просто хліб, масло і все. І щось, щоб зверху солене. Парміджану я сьогодні зранку поставила. Правильно, я поставила парміджану і баста, щоб дати трошки солі. І ось так. І я дотепер їсти не хочу. Я от зараз випила це кафе, і я сильно задоволена, дорогесенькі мої. Я задоволена, побачимо, як я протягну до... Ось зараз, щоб я з'їла, я нічого не хочу. От зараз думаю, що би я з'їла. От, наприклад, чи піца, чи солодке, чи якийсь панатон, чи якийсь шоколад. Я нічого, нічого не хочу зараз їсти.
І це мене дуже сильно заспокоює. Побачимо експеримент. Ці таблеточки, вони вам, це є інтегратори, ви їх можете купити без того, без, як сказати вам, без рецепта. Підете і купили, так як зробила я, і коштує 22 євро, але буде на 2 місяці. Але щоб зрозуміти, чи вам допомагає, чи не допомагає, треба прислухатися. Прислухатися. Вони просто, вони вас заспокоюють. Це не для того, щоб похудати, це для того просто, щоб людина, от людина випила це, і я відчуваю, що я от спокійна, мені все одно до їди, та якби не хочу їсти, і я не нервова є, бо як людина не їсть, вона і нервова. А тут якраз от умори, це означає гарний цей настрій у вас такий підніметься, ви не є нервова. І ви будете добре спати, і апетит вам впаде, впаде апетит. Але щоб це все зрозуміти, треба до себе прислухатися, бо одному може чуть-чуть більше допомогти, другому може чуть-чуть менше допомогти. Наприклад, моя коліжанка, якій я дала попити, вона переживала дуже за свого сина, бо він мав йти туди, і він хворий, і вона вночі не спала. Я їй сказала: попробуй мелатоніна випити тут. Бо я теж тут десь колись пила мелатоніна, бо я просто хочу гарно виспатися. Я засипаю добре. Мелатонін для того, щоб скоріше заснути. Я засипаю дуже скоро, але в мене такі були моменти, що я, наприклад, в п'ятій, як сходила в туалет, вже не хочу спати. Ну, як не хочу спати, ще хотіла би спати, а от думки в мене, думки, думки, якісь там думки мені в голову йдуть, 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 і я так якби не сплю. І це не добре. А як я почала той мелатонін пити з валер'яною разом, і я почула, що я сплю дуже-дуже краще. Я, наприклад, в п'ятій піду в туалет, так? А пізніше йду в ліжко, вже така сонна, така заспана, так, знаєте, як в 20 років, 18 років, як ти йдеш, отак йдеш, йдеш, вертайся з туалету, так бум, і знову спиш. Отаке саме в мене було враження. Я навіть не чула, як мій компанію виходить на роботу, бо він зранку виходить скоро на роботу і закриває двері, і він як закриває двері, то він так якби трошки гримає отак, у наше таке просто без нічого ось так випити. Капельку тільки. І він отак, знаєте, захлопує двері. Я колись сильніше це чула, а тепер я чую дуже-дуже мало і майже не чую, багато разів я не чула. І ось такі справи, маленькі, дорогенькі мої. Дорогесенькі мої. І зараз я тут буду ліжко перебирати, міняти простині. І сьогодні багато роботи. І хочу дещо пекти. Завтра мені ще треба фрукти. Завтра я буду виходити, йду на роботу. Мені треба фрукти купити. Лимони. Два залишилося, мені треба ще лимонів купити. Я вже список зробила, що мені купляти. Сьогодні ввечері ми оце відкриємо, ту бутилку.
І я хочу попробувати. Я купила по великій знижці, мені здається, 5 з чимось ми заплатили за неї. І в нас в Італії це все так мало коштує, то так собі можна це все дозволити. І questa bolla, Prosecco, я не знаю, про Superiore. Має таку дирку глибоку, має таку глибоку гарну дирку, бачите? Має глибоку, гарну, і це дуже якісне. А оце спуманте нам подарували. І для чого воно мені, це солодке спуманте? От мускато солодке, я його не п'ю, воно коштує 2 євро, 3 євро. Це дуже дирки, має якусь дирку, не глибоку, але має. Скільки воно тут має тих градусів? Ну от 7 градусів має. І що я? Ну, 7 градусів. Нормальне спуманте скільки має градусів? Чекайте, в мене тут ще є. О, в мене тут ще є. Ну, це скільки має? 11, бачите? А, має 7 градусів. 7 градусів має. А це скільки має? Я вже тут біля того є, мені треба всі ті бутилки сховати. Тому що, але вони мені місце. Є така глибока дирочка. Тут скільки має? 12. О, бачите? Ага, vino spumante. Але я vino spumante не люблю. Все, vino spumante я не люблю. Воно мені газом віддає, я не хочу пити vino spumante. Воно може, ми два таких мали. Одне вже відкрили, я запам'ятала, його вже відкривати не хочу. Алло, там назад, назад, назад його. Назад, назад. А це чому воно таке дешеве? І воно солодке. Хто любить солодке? Ой, mannaggia, я як приїхала в Італію, то я тільки любила солодке вино пити, я нічого не розуміла. А тепер тільки, як вам сказати, тільки сухе. 7%, бачите, воно таке слабеньке, мускато, солодке. А така водичка солодка, легенька. Ну, не водичка, тому що це є все-таки італійське мускато, не можна так. І це, а, vino spumante, di qualità. О, навіть, може і qualità, може є і qualità. Qualità — це означає якість. Вино spumante, vino шампанське високої якості. Не високої, просто якісне написано. Aromatico, dolce. Пахне гарно. І ось так. Що тут написано? Я боюся, щоб тут якогось того не дали запаху хімічного. Але не дали, тому що якщо вже di qualità, значить не дали. Це ж все-таки, ну, може, 4 євро таке коштує. Я вже так деколи забагато неправильно говорю. Дорогенькі мої, я на тому закінчую. Хлопці вже від'їхали, готуються їхати, бачите, молодці, раз-раз зробили свою роботу. Це закликав цілий будинок, ви не думайте, що одна людина, цілий будинок, і за такий цілий будинок, там, не знаю, 5 чи 6 людей живе в такому будинку, і буде, напевно, їх коштувати 700 євро. Якщо до вас така машина приїде і вам почистить один раз в рік, а деколи, може, два рази в рік ось ці на дорозі, що сходить з вашого будинку.
Виходить з вашого будинку оця вся з трубів. З трубів, бо десь колись воно так само забивається і треба чистити. Дорогенькі мої, тут я хочу якісь квіти, щось, якусь фантазію мені треба підключити, щоб я тут всю якусь зелень поставила тут зверху. Але мені треба, щоб воно мені не впало туди, на комусь голову не розбило. <laughs> Ви розумієте, тут мені треба щось таке придумати, щоб воно мені не падало вниз. Тому що так зверху не можна ставити. Arrivederci, arrivederci, a presto, дорогесенькі мої, до скорого мого нового відео. Дякую вам за все, за все, за все. І миру для України. Напишіть мені лайк, лайк і commento, commento, це по-італійськи коментарі, і я вас чекаю на вас усіх. І миру, тільки миру. Ми хочемо миру для України, а все решту буде. Все решту буде. Тому що українці нація дуже сильна, дуже сильна.